Можна зламати політичні партії, організації, але ніколи не можна зламати дух, ніколи не можна зламати волю, волю кожного українця до перемоги, волю кожного українця до досягнення тих цілей, досягнення материнського лона. Тому що всі ми є європейці, ми всі вийшли з Європи. І перебороти в нашій сутності це нікому не вдасться. І саме тому українська нація вижила в найважчі часи, живе і буде жити як єдина європейська нація. Крім того, є й позитивні новини. Про нас знає вся Європа, про нас знає весь світ, про нас знають Сполучені Штати Америки. І саме завдяки нам Україна більше ніколи не буде стояти перед загрозою вступу в тайожний чи мутний, чи як його там називають, союзи, в якому вона була би колоніальною державою Росії. Більше того,